Ви точно захочете туди переїхати, бо назви цих сіл та містечок вас здивують. До прикладу, чи знали ви, що в Україні є Китайгород на Хмельниччині, Новий Париж на Одещині і Нова Прага у Кіровоградській області? Так можна і за кордон не їхати, а якщо ви ніколи не були в Києві, то плануйте вихідні в Хрещатику на Буковині та в Майдані на Закарпатті. Та вам завжди будуть раді в Привітному на Житомирщині, у Щасливому на Одещині і дуже добре неподалік Кропивницького. Фрукти вам точно смакуватимуть у Яблунці на Рівненщині, у Грушці та Винограді на Франківщині та Вишеньках на Київщині. Та не оминайте Абрикосове в Одеській і Кавуни в Миколаївській областях. Ну а хто любить солодке, прямуйте в Бубликове на Сумщину чи Короваї з Вергунами на Полтавщину. Та обережно, щоб не потрапити в Товстеньке на Тернопільщині. І хай не зараз, але у вішлист обов'язково додайте Розквіт на Луганщині і Волю на Донеччині. Бо в останній є одне для всіх завітне бажання, а ще думки про вільну Україну на Херсонщині та відродження в Криму.